Гучно було цієї ночі у російських містах Саратові та Енгельсі. Там працювала ППО через загрозу дронової атаки. Місцеві жителі розповідають про потужні вибухи після першої години ночі, а також пишуть про пожежу на Саратовському НПЗ. Увесь цей час із динаміків лунала сирена та заклики відійти від вікон. Підприємство у Саратові, на яке націлилися БПЛА, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального і мазуту. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. Це не перша атака дронів на саратовський НПЗ. Попередня відбулася тиждень тому.
У тимчасово окупованому Криму знову палахкотять нафтобази. У прикордонних областях Росії масові відключення світла, вибухи у російських портах. Українські сили продовжують точкові удари по військових і логістичних об'єктах ворога. Цього разу під прицілом нафтобаза в Гвардійському та порт Туапсе. Деталі у Даниїла Дьоміна.
У ніч проти 10 листопада Сили спеціальних операцій України уразили нафтобазу «Гвардійська» у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники влучили в насосну станцію на території об'єкта. Там зберігалися запаси пального для військових підрозділів РФ.
ФГКУ «Гвардійський» – важливий елемент пально-логістичної системи окупаційної влади в Криму, зокрема для забезпечення військових об'єктів і транспорту ворожої армії. Сили спеціальних операцій продовжують асиметричні дії з метою тотального знесилення ворога вести наступальні дії.
За даними російських телеграм-каналів, після вибухів над Гвардійським у небо здійнявся стовп вогню, а місцеві жителі чули кілька потужних детонацій. Міністерство оборони РФ заявило, що буцімто збило 10 українських дронів над тимчасово окупованим півостровом. Нафтобаза в Гвардійському не випадкова ціль. Вона розташована неподалік одноіменної авіабази. Саме звідти злітає штурмова авіація бомбити Україну. Вибухало потужно й у російському місті Туапсе. Морські дрони атакували там портову інфраструктуру. Сталося це вночі, а тривога була понад 8 годин.
У Чорному морі в районі Туапсе нейтралізовано 4 БПЛА. Один із безпілотних катерів вибухнув недалеко від берега. Ударна хвиля пошкодила вікна на другому поверсі будівлі, гараж та ангар. Постраждалих немає. На місці події працюють екстрені служби.
Голова місцевої адміністрації Сергій Бойко спершу визнав дронову атаку, але пізніше видалив дані з офіційної заяви. Одночасно гриміло й у прикордонних регіонах Росії. Українські удари по енергетичній інфраструктурі залишили без електрики понад 20 тисяч людей.
Електро- та тепломережі зазнали серйозних пошкоджень. Понад 20 тисяч жителів без світла.
У Курській області пожежа спалахнула на електростанції у селищі Коренево, а у Воронезькій загорілася теплова установка. Місцева влада повідомила про зупинку генерації в 10 регіонах. Російські джерела заявили, що протягом ночі збито 44 українські дрони над Брянською, Курською та Белгородською областями. Але масштаби пошкоджень свідчать, що частина БПЛА таки досягла мети. Українські сили чим далі активніше б'ють по російських енергетичних і промислових об'єктах. Так Київ послідовно позбавляє Москву ресурсів для ведення війни. Зруйновані нафтобази, зупинені порти і масові відключення світла – наслідок точкових, але системних ударів. Україна й надалі змушуватиме агресора платити за війну не лише втратами на фронті, а й у тилу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.